7:30 рівно у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. В лікарні померла 17-річна дівчина, яка отримала важкі поранення внаслідок ракетної атаки на Берестин. Це Харківщина. Попередньо постраждали 9 людей. Також місто Дніпро під масованою атакою дронів. Безпілотники влучили в будівлю редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра, спричинивши масштабні пожежі. В будівлі повилітали вікна та двері, пошкоджено перекриття і дах. Під час атаки працівників там не було. Укрзалізниця вже поновила рух після нічної атаки на Дніпропетровщину. Регіон частково знеструмлено вибуховою хвилею вибито декілька вікон у вагонах та на вокзалі. Поїзди Запоріжжя, Перемишль та Дніпро-Холм запізнюються приблизно на 2 години. Вночі в Донецькій області під удар потрапили Зуївська та Старобешівська ТЕЦ. Так звана окупаційна влада заявляє, що в результаті атаки було знеструмлено Донецьк, Макіївку, Іловайськ та інші населені пункти. В Омській області вибухнула газова труба та почалася масштабна пожежа. Це підтвердив губернатор регіону. Попередньо стався витік газу з газопроводу. Аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу відводу в районі селища Ростовка. Постраждалих немає. 100 літаків-винищувачів «Rafale» поставить Франція до України до 2035 року. Історичну угоду щодо посилення оборони нашої країни підписали президенти України та Франції напередодні. Це сталося на військовій базі неподалік від Парижа. Майбутній контракт також передбачає постачання радарів, систем ППО та авіабомби. Стратегічна угода розрахована на 10 років і почне діяти з 26-го року. Давайте зараз послухаємо Зеленського.
Значне посилення наших оборонних спроможностей. І перше, це Україна зможе отримати 100 літаків «Rafale» F4, дуже сильні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони, САМП-Т, по 6 пускових. Ну це деталь, напевно, це для когось технічні деталі, а для нас це важливо. Кожна пускова, все це захист кожного життя. Це дуже важливо. Необхідні для нашого захисту ракети та керовані бомби.
Лідери обговорили і спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Також країни працюватимуть над розвитком критичних технологій і компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники. Також була підписана угода між Укрзалізницею та французьким виробником потягів на постачання з Франції 55 сучасних вантажних локомотивів до кінця 29-го року. До диверсії на польській залізниці може бути причетна Росія. Українське МЗС відреагувало вже на інцидент. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга припустив, що саботаж на польській залізниці може бути черговою гібридною атакою. Він висловив солідарність з Польщею та запропонував Варшаві допомогу із розслідуванням. Очільник МЗС переконаний, що реакція на інцидент має бути сильною.
Напередодні у Польщі виявили пошкоджену ділянку на залізничній колії в напрямку кордону з Україною. Згодом прем'єр Польщі Дональд Туск підтвердив, що колії були зруйновані внаслідок вибуху.
Eksplozji, która miała najprawdopodobniej na celu wysadzenie pociągu na trasie Warszawa-Lublin.
Підрив залізниці в Національній прокуратурі розслідують як диверсію в інтересах іноземної розвідки.
Wątpliwości
Влада Польщі запевнила, що диверсія не вплинула на темпи поставки Україні зброї.
przewidywać właśnie eksperci.
Колишньому віце-прем'єру Олексію Чернишову сьогодні продовжують обиратимуть запобіжний захід у справі про розкрадання в «Енергоатомі». Засідання Вищого антикорупційного суду заплановано на 16-ту. Напередодні прокурор САП просив для Чернишова арешт на 2 місяці із заставою 55 мільйонів гривень. За його словами, екс-віце-прем'єр тричі отримав гроші від фігуранта справи Олександра Цукермана. Сумарно йдеться про понад 1,2 мільйона доларів і майже 100 тисяч євро. Сам Чернишов заперечує, що причетний до ймовірних розкрадань в «Енергоатомі». Він також заявив, що не впізнає себе на так званих плівках Міндіча. Також додав, що не знайомий з більшістю фігурантів справи. Ну і вже сьогодні через корупційну справу в «Енергоатомі» Верховна Рада може розглянути відставку міністрів юстиції Германа Галущенка і енергетики Світлани Гринчук. Рада ЄС затвердила оновлені правила швидкого позбавлення безвізу для третіх країн. Новий механізм стане жорсткішим і гнучкішим. Зокрема, ЄС зможе позбавити безвізового режиму країну, яка не буде дотримуватись візової політики Євросоюзу. Призупинення також можливе, якщо держава продає паспорти іноземцям, які насправді не мають до неї відношення. Підставою для скасування безвізу також стануть конфлікти з ЄС, зокрема через порушення прав людини. Початкове призупинення безвізу триватиме не 9, а 12 місяців, його можна буде продовжити ще на 24. При цьому ЄС зможе застосовувати обмеження лише до чиновників чи дипломатів, не караючи всіх громадян країни. Український боксер Олександр Усик добровільно відмовився від титула чемпіону WBO у важкій вазі. Тепер він не абсолютний чемпіон. Про рішення повідомила Всесвітня боксерська організація. Причини не називають, але в WBO наголосили, що поважають позицію українця. Чемпіоном світу за версією WBO Усик став у вересні 21-го, коли переміг британського боксера Ентоні Джошуа. Українець 5 разів захищав титул і у всіх поєдинках здобув перемогу. Якою б не була причина, поважаємо рішення ми теж і йдемо далі на життя у сніданку. І ви знаєте, от я кажу, спробуємо йти на життя, але новини просто з усіх усюд просто доходять і доходять, і оновлення постійно відбуваються. От я поки що подавав вам голови на ранок, стало відомо, що на Харківщині у Берестині ще й загинула дівчина. Відомо вже про дівчину, якій 18 років. От, ну, а постраждали, нагадаю, там 9 людей, і серед них 16-річний хлопець, тому вже більше оновлень вже у наступному випуску «Головного на ранок».
Ось так. Далі тепер йдемо на життя, тому що, дивіться, як би там не було, які б історії не були, нам треба жити далі. Нам треба йти далі, виховувати дітей, працювати на роботі, збиратися енергетично. Це ми і робимо.
Та, ну, власне, зараз до нас долучимо Андрія Люховця. Він на сьогодні на погодній варті. І традиційно о цій порі говоритимемо про погоду, що у нас сьогодні прогнозують по всій території нашої країни. Андрій зараз розповість, якщо, звичайно, шалений вітер йому не завадить. Андрій.
Та, доброго ранку, колеги. Це просто щось от неймовірне відбувається. Зараз буквально там за секунди, поки ви підводилися до погоднього так процесу, здійнявся просто неймовірний вітер. Я хотів сказати, що сьогодні вітряно, а тому що пориви вітру вони все рівно відчувалися. Але зараз просто щось таке аномальне відбувається на вулиці. Загалом сьогодні ось цей от вітер, він має принести певні погодні зміни в Україну. І хочу так одразу попередити про те, що будуть певні показники температурні, так, вони сьогодні не помилкові, а вони просто суміжні. Адже протягом дня сьогодні буде дуже активно змінюватися температура повітря. І ось ці плюс 10, які зранку, уже по обіді можуть змінитися там на плюс 5, плюс 4, а то й плюс 2 в деяких регіонах. І так погода сьогодні протягом дня активно змінюватиметься майже на усій території України. З дощем і з, можливо, навіть мокрим снігом у деяких регіонах. Проте зараз усе розкажу поетапно, детально, де що і як сьогодні слід очікувати. Отож, 18 листопада на сході України очікується хмарна погода протягом усього дня. Можливі короткочасні опади зранку на стовпчику термометра, а плюс 10, плюс 12, по обіді до плюс 17. Ще сьогодні на сході очікується. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з присутністю опадів, які спостерігатимуться протягом усього дня. А також на стовпчику термометра зранку плюс 7, плюс 9, вдень можливий максимум також доволі такий неочікуваний, плюс 14, плюс 16. У західних областях сьогодні також хмарно і прохолодно, дощитиме. Зранку та вночі плюс 4, плюс 2, по обіді ось також, як я говорив, плюс 4, плюс 2, тому що активно змінюватиметься погода. І ось це от можливо буде сьогодні сніг, мокрий сніг з дощем, це саме про західні області. Проте синоптики не стверджують, а лише попереджають стосовно такої погоди. На півночі України протягом дня спостерігатиметься також хмарність, попередньо без опадів, але в плані холодно-тепло по ситуація ідентична до західних областей. Тут зранку плюс 6, плюс 10, по обіді очікується плюс 9, плюс 10 і до плюс 2 уже до вечора. У центральних областях України сьогодні дощитиме, небо буде затягнуте хмарами. Зранку від плюс 7 до плюс 11, по обіді очікується плюс 11, плюс 15. І от що стосується столиці, то плюс 10 зранку і плюс 6 протягом дня, і до плюс 2 уже на вечір до 18 години обіцяють синоптики. Тому майте на увазі, що сьогодні ось цих от плюс 10, можливо, дозволяє одягнути якийсь легший одяг. Одягайтеся тепло, якщо ввечері повертатиметься додому, тому що сьогодні суттєво похолодає. І Якщо говорити про найтепліший і найпрохолодніший день, то найтепліше 18 листопада в Києві синоптики зафіксували у 2002 році, плюс 14 градусів. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1902 році, мінус 17 градусів морозу. І ще скажу два слова про ось ці от синоптичні спостереження і фіксацію певних рекордів. У Києві в неділю зафіксували завершення одного з найтриваліших безморозних періодів, який був помічений також за час синоптичних спостережень. Безморозний період тривав в Києві з 12 квітня і склав загалом 218 днів без морозу. В неділю було зафіксовано один з хвостиком градусів морозу. Тобто погода сприяє певному теплу, яке для нас так в ці часи потрібне. Колеги, вам слово.
Тихо, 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 Андрій, що ж ти так кричиш, ти зурочиш, ти що? Тихенько треба знаками подавати, всі молимо же щодня, щоб воно так було. Рекорд і рекорд, тихенько, руками показав, помолився, дякую, подякував, все, ми все зрозуміємо і так. Дякую, Андрій Люховець.
Так, дякуємо, Андрію.
З хорошими новинами досі, в принципі, погода така, що не вхурделило досі, і слава Богу, ну, таке.